Я хочу сьогодні привітати нашу гостю Наталію Шиманську. Це спеціалістка відділу.
Житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою Городоцької нашої міської ради.
Дякую. І одразу хочеться запитати, таке складне, така складна назва і, скажімо так, не зовсім типова для жінки сфера. Як ви потрапили і що мотивує вас приділяти свою увагу і скільки років взагалі вже працюєте там?
В житлово-комунальній сфері я вже працюю понад двадцять років. Мій батько був, очолював свій час е, наш водоканал, тоді ще він був. І для мене якби сфера житлово-комунальна, вона для мене рідна практично з дитинства. Я завжди е, до батька на роботу приходила і з, з цим напрямком я вже визначилася, мабуть, коли мені було шістнадцять-сімнадцять років. І вже в двадцять два роки я працювала у міському водоканалі на посаді хіміка-лаборанта, потім інженера-технолога. З часом вже мене е, запросили до праці в районну, в районну нашу державну адміністрацію. Я працювала також в відділі житлово-комунального господарства. І вже потім уже в нашій громаді, вже понад п'ять років я працюю в нашій громаді в відділі житлово-комунального господарства. По цьому напрямку. Напрямок дуже такий насичений, насичений, багатогранний.
А чим саме ви займаєтеся?
Ну, це в нас є і ремонт доріг, і ремонт вулиць. Ми куруємо нашу житлово-комунальну сферу, наше комунальне підприємство. Ми повністю переймаємося його питаннями, його проблемами, досконало ми його знаємо. Мені це питання цікаво. Чому? Тому що я працювала в житлово-комунальному підприємстві п'ятнадцять років. І можна сказати, я знаю не тільки теорію, але й практику, тобто життя цього підприємства зсередини. І воно мені, воно мені досить, досить воно мені і цікаво. Це, тобто, можна сказати, є і моє життя, житлово-комунальна сфера.
Як вам працюється в таких не, не, ну, непростих питаннях, саме як ремонт, будівництво доріг і всі ці великі-великі проблеми? Бо я розумію, що в нашій державі це дійсно такі проблеми, ну, або питання, які є проблемними.
Я не можу сказати, що це є складне питання. Складне питання – це є, коли є, ти знаєш, що зробити потрібно, а недостатність фінансування. Оце складне питання. А ремонт доріг, ремонт вулиць, водопровідні мережі, воно, коли ти в цьому розумієшся, так, і то коли ну, понад двадцять років ти працюєш в цьому напрямку, то воно якби, я б не можу сказати, що воно є складне.
Угу.
В нас е, багато є проблем в нашій громаді, це і заміна водопровідних мереж. Ну, дуже шкода, що є, от, справді відчувається брак фінансових ресурсів, але ну, тим більше зараз з початком війни, але скільки, наприклад, ми можемо з нашого бюджету, да, ми вагому частину от, приділяємо саме водопровідному нашому господарству і житлово-комунальній сфері.
Угу.
Дякую нашому керівництву громади, так. Тому що це...
Я так розумію, що за роки вашої праці ви вже маєте певний статус в цій сфері, відповідаєте за е, певні рішення. Розкажіть про команду, в якій ви працюєте, і взагалі хто ваша команда, ваші, ваші колеги?
Угу.
Чи є ще колеги-жінки серед вас, чи тільки чоловіки?
Хто? Наша команда – це є наш відділ житлово-комунального господарства. У нас працює шість осіб, і взагалі наш відділ – це є юридична особа вже понад два роки. Так, у нас є жінки, у нас є своя бухгалтерія, у нас бездоганний такий керівник Сергій Михайлович Літвінчук. Можна сказати, що він живе в цій сфері, він щоденно в сьомій годині, він вже завжди є на роботі. І він вже щоденно, у нього вже є таке сформовано, що він має працювати от протягом, протягом дня.
Угу.
Це також його, можна сказати, сфера, він не як риба в воді, він також він себе почуває досить таки вільно, і це, можна сказати, теж є його життя. Так, так, команда в нас, да, мені дуже пощастило, мені дуже пощастило з моїми колегами, усі такі і відповідальні, добрі.
То у вас в цьому є спільне бачення, певне?
Ну, я би сказала, мені взагалі з добрими людьми живе, як часто е, щастить, як говорять, що от е, добра людина може змінити твій день і інколи все життя. От на добрих людей мені справді, мені справді щастить.
Ми з вами буквально минулого тижня були на виїзді, ми їздили по різних селах, дивилися, як проводять водогін.
Так, так, так,
В основному це все ж таки чоловіки, робітники, стільки технічних питань.
так.
Можливо, ви помічаєте чи бачите щось більше, ніж або інакше, ніж чоловіки?
Можливо, як чоловіки, можливо, ні, але більше переймаємося типу проблемами. Я взагалі, от всі ті проблеми, що стосуються наших громадян, я взагалі якось їх, можна сказати, сама переживаю. Приходять люди, звертаються, немає водогону, немає води. І, ну, ти розумієш, що це потрібно. Першочергове забезпечення водою – це є такий першочерговий напрямок нашої, на, на, нашої сфери.
Угу.
Навіть, я би сказала, на першому місці у нас ремонт водогонів, на другому місці у нас вже йде так ремонт і благоустрій, і, і ремонт доріг.
Угу.
Ну, самі ми розуміємо, що вода – це є життя.
А ще таке питання. Я знаю, що зараз ваш керівник, він у відпустці.
Так. Так, відпустці, так. І я тимчасово на період відпустки керівника я завжди його виконую обов'язки. Але це вже протягом двох років у нас так. Так.
Розкажіть про цей досвід. Як це керувати людьми?
Досить комунікабельна людина, я досить швидко знаходжу контакт з людьми. Я, як я вже говорила, мені дуже пощастило з нашим колективом. Ми один одному розуміємо з півслова. Да? Ось, наприклад, у нас є якесь завдання, яке оперативно, терміново потрібно виконати.
Угу.
В даний час ми працюємо над бюджетом житлової комунальної схеми нашої бригади, нашої, нашої громади. І ми так в один день, ми всі так активно підключилися. У нас є зрозуміння, що потрібно зробити вже і зараз. І ми всі, ну, в кожного є якісь так певні функції. Всі відкладають свої справи, і ми зараз протягом двох днів ми активно, активно в цьому працюємо.
Угу. Тобто все ж таки вже є оцей механізм.
Так. Взаєморозуміння чітке, у нас взаєморозуміння в нашому колективі чітке. І дякувати Богу, що я маю такий колектив, так.
А таке запитання. За ті роки, що ви вже маєте досвіду, і я так розумію, що саме на Городоччині складалася ваша професійна кар'єра, які вважаєте етапи, можливо, але, або події, які б говорили, що дійсно ви досягли певного успіху?
Угу. Угу. Ну, мабуть, те, що я цьогоріч мала таку досить гарну нагоду прийняти участь у програмі стажувань «Добре самоврядування». Ця програма співфінансується Міністерством закордонних справ Республіки Польща, а взагалі ініціатором і організатором цієї програми є Фонд міжнародної солідарності.
Угу.
Я не можу кілька слів не зазначити так про цей фонд. Цей фонд – це така потужна організація, завданням якої є підтримка демократичних змін, раз, обмін досвідом політичної, економічної трансформації, підтримка вільних медіа, підтримка громадянського суспільства і взагалі обмін досвідом між, між містами, так?
Угу. А як потрапили в цю програму, як дізналися про неї?
Між містами. Як потрапив?
Бо...
Угу. Минулого року я приймала участь у навчальній програмі «ЮЛІТ з Європою». У нас було загалом сорок вісім, сорок вісім громад, які потрапили і мали можливість прийняти участь у цій програмі навчальній «ЮЛІТ з Європою» управління відходами. Управління відходами також належить до моєї сфери діяльності, і тому я з задоволенням прийняла ось цю заявку на участь у цій програмі.
Угу.
І вже під час цієї програми, вже пройшло протягом двох місяців, я одержала таке запрошення, так, одержала запрошення, верніше, це і можливість і запрошення прийняти участь в програмі «Добре самоврядування». Я подала заявку, загалом у нас по Україні було сто шість учасників, сто шість учасників по Україні, да, а до фінішу мало у нас дійти взагалі тільки двадцять п'ять.
сто шість.
Хвилювання було, тому що було величезне бажання справді от поділитися тим досвідом і отримати той досвід і знання, які є в польських гмінах. У нас було сто шість учасників, ми подали заявку, і десь протягом місяця телефон, мені телефонують з Польщі і запрошують, запрошують до співбесіди. Ну, звичайно, було дуже хвилювання, тому що це, це був такий прямий ефір між в онлайн-режимі з Польщею.
Угу.
У, пройшла я успішну співбесіду, і тут я отримала вже запрошення прийняти, тобто в відбірковому етапі прийняти участь. Було у нас тридцять п'ять учасників, ми прийняли участь у чотирьох вебінарах.
Угу.
По завершенню вебінарів у нас були такі складні іспити, я б сказала.
Навіть іспити?
Навіть так, були, складали ми іспити. Так, і обов'язково було пройти інтенсивний курс вивчення польської мови. Ну, мабуть, я скажу, скажу відверто, я не знала навіть алфавіт польський.
А до цього знали трошки чи ні?
І помню, пам'ятаю, перша лекція, а наш викладач взагалі, він української мови взагалі не розуміє, він розуміє тільки польську мову.
Угу.
І повідомляє нам, що за два місяці, хто хоче, хто має величезне бажання поїхати, має якби вкластися в цей термін. Ну нічого, я би сказала, справилася, тому що якщо я на початках не знала навіть алфавіт, так, а вже в кінці стажування е, мене запросили на інтерв'ю на польське їхнє місцеве телебачення. Ну нічого, справилася, справилася завдяки.
Про що питали, до речі?
Про що запитували? Вони взагалі запитували, як мене прийняли, які взагалі в мене враження, з яким проєктом я приїхала,
Угу.
Ви нам розкажете також, я сподіваюсь.
До речі, так, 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 за проєкт в першу чергу, так. І взагалі метою стажування, так, є в нас написання проєкту. Кожен стажист, він їхав своїм певним напрямком. У мене був напрямок, це екологічний напрямок.
Угу.
І як я вже зазначала, я працювала над проєктом управління відходами в нашій Городоцькій громаді. І в мене вже ще до цього, да, коли я приймала участь, я вам...
Ще до цього, так? Ага. Тобто ця тема вам знайома вже була?
Да, ця тема нам знайома, і можна сказати, навіть не те, що знайома, я в червні місяці вже була підготувала проєкт. І я, можна сказати, у нас було кілька стажистів, які вже приїхали на стажування вже самим готовим проєктом.
Угу.
Це був великий такий бонус і було, був, був великий плюс в рамках програми «Добре самоврядування».
Так, так.
Так, я цей проєкт удосконалила, удосконалила і вже по завершенні стажування в Варшаві кожен уже нас, наш стажист вже представляв свій проєкт, ми свій проєкт вже також представили.
Угу.
І я би сказала, що вдало, вдало. А взагалі в рамках стажування,
А що в цьому проєкті? Я так розумію, ви розробляли його саме під Городоцьку громаду.
так, під Городоцьку громаду. Так, що саме в цьому проєкті?
Що в ньому? Угу.
Так, загалом бюджет цього проєкту складає тридцять мільйонів гривень.
Ого.
Що він собою передбачає? Він передбачає придбання спеціалізованої техніки три, три одиниці, придбання бульдозера, будівництво складського приміщення у нас на полігоні. Тому що вже не, не секрет, що питання управління відходами в нашій громаді є проблематичне.
Угу.
Чому проблематичне? Тому що брак фінансовий, брак ресурсів, у нас немає спеціалізованої техніки для того, щоб централізовано і так, то сказати, одним етапом це все охопити і зробити.
Угу.
Так що я маю дуже велику е, надію, е, що мені також не те, що вдалося так написати проєкт, його представити в Польщі, е, що можна його буде реалізувати. Чому? Е, Тому що в листопаді місяці, чому я маю таку надію? В листопаді місяці у нас Фонд міжнародної солідарності в рамках цього програми «Добре самоврядування» оголошує конкурс.
Угу.
І буде відбір серед так, і серед, серед, серед двадцяти п'яти стажистів, так, які представили свої проекти, буде конкурс.
А, тобто це наступний етап. Ви пройшли стажування. Ага.
І як я вже закулісно говорила з нашими представниками фонду, наш фонд, наша, наш проект має дуже великі шанси на успіх. Чому? Тому що він вже є написаний, він вже є перевірений польськими фахівцями, це раз.
Угу.
І я би сказала, що вони звертають увагу на самих стажистів, так, як ми себе, як ми себе показали.
Угу.
Ми взагалі, коли ми їхали на стажування, нам сказали, що ви пам'ятаєте, ви представляєте не тільки вашу громаду, ви представляєте всю Україну. І як я вже потім довідувалась, враховувалося абсолютно все. Наше відвідування в польських мінах, як ми себе показали, як ми працювали, ну, тобто все.
Угу.
Угу.
Розкажіть, бо мені цікаво і про сам проєкт, і я, я, я бачу, як ви посміхаєтеся, скажімо так, в очікуванні того, що дійсно з'явиться можливість реалізувати і в життя втілити ваш проєкт.
Угу. Угу. І, і про саме стажування, так. З'явиться можливість.
Але ще цікаво все ж таки мені, бо дійсно гендерні питання мені як журналісту цікаві, і саме е, представниці такої сфери.
Угу.
А скажіть, будь ласка, серед стажистів з української сторони були жінки-чоловіки приблизно співвідношення?
Серед двадцяти п'яти стажистів був один чоловік.
Отак.
Скажу чому, але нас на початковому етапі п'ять чоловіків також приймали участь серед, серед тридцяти п'яти стажистів, але виникло питання в перетині кордону в кінці, я зрозуміла.
Угу. Ага.
В перетині кордону і одне, я зрозуміла, що не всі чоловіки такі, знаєте, наполегливі і йдуть до цілі, да? Тому що здати екзамен з польської мови, коли через два місяці від тебе вимагають повністю знання граматики, вимагають і письмо, і взагалі вільне володіння, це досить складно. Але от двадцять, двадцять чотири жінки дійшли, можна сказати, до старту. І один наш чоловік також, Ігор, я пам'ятаю, наш стажист такий.
Круто. А я так зрозуміла, що ви працювали вже там, будучи в Польщі, в структурі, яка, ну, скажімо, схожа на ту структуру, в якій ви зараз працюєте в Україні.
Угу. Так. Так, бо коли нам, нам добирали, в якій гміні ми будемо працювати, так, а взагалі нас двадцять п'ять стажистів, нас поїхало.
Угу. А гміна це що?
Гміна – це є е, польське містечко. Можна.
Ага.
У нас громада, у них гміна.
А, тобто територіальна одиниця.
У нас міська рада, у них ужонд. Так, територіальна одиниця, так, якщо так.
Ага. Угу.
Якщо так. І е, ми взагалі думали, що наші двадцять п'ять стажистів поїдуть взагалі от в одне містечко, і ми будемо працювати. І для нас було шокуюче, що ми двадцять п'ять стажистів роз'їжджаються в різних двадцять п'ять польських гмін.
Всі разом.
Так, і ми туди приїхали, і взагалі працівники фонду нам добирали.
Угу.
Якщо я працюю в житлово-комунальній сфері, то відповідно я маю працювати в житлово-комунальній сфері польської гміни. І я мала таке е, щастя працювати там. Е, у них є створений департамент, у них є департамент відділу охорони навколишнього середовища та управління відходами.
Угу.
У них там працює шестеро чоловік. У нас цим питанням займається тільки дві одиниці. І мені пощастило, там були такі ну, спеціалісти, справді, кваліфіковані спеціалісти.
Угу.
Так, вони мені організували зустріч з представниками ПШОКу. ПШОК – це така організація, куди люди самі можуть привозити відходи.
Ага.
Да. Потім вони мене організували мені зустріч з приватним підприємством, яке також займається управлінням відходами. І що мене здивувало? Мене здивувало, що в них взагалі є конкуренція в цій сфері управління відходами. У нас на даний час в громаді конкуренція взагалі типово відсутня. У нас є тільки одне комунальне підприємство «Городок Комунсервіс», так, яке займається цим питанням. А в них сформований цілий реєстр підприємств. І я роблю висновок, що в них ця сфера є прибуткова. Тоді я запитую, скільки вас населення сплачує за цю послугу.
Угу.
Якщо, наприклад, до прикладу, з одного чоловіка в місяць вони сплачують тридцять вісім злотих. Якщо в порівнянні з нашою громадою два злотих. Тобто різниця практично разюча, разюча двадцять разів, і відповідно, якщо немає.
Відчутно. А, Наташа, а крім цієї різниці, скажімо так, саме комерційної складової, що ви побачили в організації роботи саме в Польщі і в Україні?
Кому Пише.
Тут, да, в чому різниця, можливо, в чому є схожість, і що б ви хотіли взяти і перенести, можливо, спробувати тепер у себе на робочому місці, втілити?
Ну, якщо я говорю за свій проект, так, мені потрібно було не з теорію, а практику, як в них впроваджується роздільне сортування відходів.
Угу.
У них роздільне сортування вже понад п'ятнадцять років.
Угу.
У них воно настільки чітко і починається з самого домогосподарства. От коли я знімала в них помешкання, мені зразу дали чотири пакетика.
Угу.
Це в нас має бути скло, це в нас має бути папір, це в нас мають бути змішані відходи.
Тобто у них це вже все на ура, все зроблено і настільки вже практично і дієво.
Угу.
Но самі керівники підприємств, вони мені зазначили, що на початках не все так було ідеально, як воно зараз виглядає. Чому? Тому що це дуже велика праця з нашими абонентами, з їхнім населенням, і потрібно за цей час всіх було підвести. То я б, ну, це моя така мрія, так, що в нас на Городоччині справді оце втілити ефективне управління відходами в частині роздільного сортування.
Угу. То ваш проєкт, крім того, що, я так зрозуміла, буде закуп... ну, якщо все так, дай Боже, щоб все так склалося, як ви плануєте, тобто буде закуплена техніка, буде побудовано якусь...
Так, так. Техніка, техніка. Місце, де буде складуватися вторинна відібрана сировина, наприклад, скло, папір.
А далі що з ними?
А далі ми будемо скла-, будемо направляти тим підприємствам, які саме цим займаються. Хто збирає папір, хто збирає скло.
Ага, тобто ваша задача це зібрати буде, сортувати, мати змогу це якось зберігати певний час, а потім вже, тобто посередник, да?
Це зібрати, сортування. Да, так, да, так.
Ага.
Ще не можу повідомити про одну зустріч, яку мені також вони організували в рамках цього, в рамках цієї програми.
Розкажіть.
Я ж працюю в житлово-комунальній сфері, мені абсолютно все цікаво, так?
Угу.
І я, ем, у мене у них було таке прохання, щоб вони мені організували зустріч з їхнім керівником водоканалу. У них окремо є організація «Водоканал» і окремо є організація, яка займається управліннями відходами і благоустроєм.
Угу. Тобто не зовсім туди, куди ви, скажімо, були спрямовані в рамках проєкту, це, але щось подібне, да?
Так. Ну, але так, подібне, тому що я ж в водоканалі працювала, і мені просто, мені було дуже цікаво, як воно в них все налаштовано.
Ага. Угу.
Ну, звичайно, також тут різниця разюча, тому що перед тим, як їх відвідати, я написала їм там десять питань на, на польській мові.
Угу.
Вони мене зустріли, ну, можна сказати, ну, разюча була їхня така зустріч в конференц-зал. Їхні працівники мені не те, що підготували відповіді на питання, вони приїхали, вони до мене прийшли прямо роздрукованими графіками, як працює їхнє насосне обладнання. Потім провели мені таку екскурсію, у них є абонентський відділ, там, де в них е, монітори, і на моніторах можна побачити, як працює кожна їхня свердловина.
Угу.
Тобто ти сидиш собі в приміщенні і ти дивишся, так, там десь є прорив, тому що вже потужність насоса вже не так, вже десь, десь якісь певні втрати можна побачити.
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, наші абоненти в громаді, вони змушені до кожної квартири підійти, щоб записати показник лічильника, то у них все настільки чітко автоматизовано, тому що в них стоять скрізь електронні лічильники в абонентів, і це також було дуже цікаво.
Так. Автоматизовано все, да? Угу.
Так.
А розкажіть ще, будь ласка, от взагалі, слухаю вас і розумію, що здебільшого це все ж таки робота поза основною роботою. Бо мені здається, що ну, людина, коли вона приходить, вона має вже свої завдання, прямі такі, скажімо, да, які вона може виконувати.
Угу. Угу.
А, але навчання, подача заявок на конкурс, розробка програми, мені здається, що це все вже над тим, що ти зобов'язаний робити.
Курс. Ну, трошки, трошки, що моє мотивує?
Що вами мотивує? Що вами мотивує?
У мене є дуже велике бажання, так, зробити хоча б щось, якусь користь для нашої громади принести. І якби мені дала Мені вдалося би втілити цей проект, все, я би заспокоїлася, що цю користь я вже принесла.
Угу.
Я ніколи не забуду червень місяць. Червень місяць – це був той період, коли мені потрібно було написати проект. У мене, у мене, у мене були екзамени і вебінари з польської мови.
Угу.
У мене також був підготовчий етап. Я додому, я, можна сказати, на роботу я приходила в сьомій ранку, а вже в десятій годині до мене телефонував чоловік, можливо, вже би додому би повернулася. Але нічого, дякувати, дякувати чоловіку. Дуже велика підтримка була.
От розкажіть, будь ласка, дійсно, було все про роботу, про роботу, як, як ваша родина до цього ставиться?
Дуже велика підтримка була моєї родини про роботу. Так, дуже вели... У мене дуже велика підтримка була із моєї, моєї родини. У мене вже доросла донька, дорослий чоловік, вони вже можуть дати самі собі раду. Донька сама робить домашні завдання, у мене син навчається в університеті, також він є медиком. І підтримка.
А також...
Чоловік, у мене чоловік медик-травматолог, він працює в нас в центральній районній лікарні.
Ага. Угу.
Так, син навчається в Івано-Франківському медичному університеті вже на шостому курсі. Тобто всі можуть собі дати раду. В суботу, неділю я намагалася якби це все компенсувати, з ними якось провести час.
Угу.
Ну, вони, вони розуміють, що в мене робота, ну я би сказала, ну на другому, на другому етапі в мене завжди моя робота, що я живу цим, розумієте? Що я не просто от йдеш на роботу, да, для того, щоб одержати заробітну плату. Ти йдеш на роботу для того, щоб ну, ти отримаєш задоволення, та, ти отримаєш задоволення від результатів своєї роботи.
Чогось мені здається, навіть якщо ви це зробите, <laughs> то ви не зупинитесь, ви, мабуть, знайдете ще новий проєкт для себе.
Не зупинитись. Ну, аби дав би Бог це би втілити, я би, я би була би дуже-дуже, дуже би задоволена.
А розкажіть, будь ласка, ще, можливо, з вашого життєвого досвіду, можливо, якесь ваше сприйняття особисте. От, знаєте, я зрозуміла, що приклад вашого батька, те, що ви були з дитинства, з юнацтва долучені до цієї сфери, ви вже дійсно цим були заражені, я б сказала так.
Так. Долучені, так. Він жив, він жив цією роботою, так. Так.
Але, на жаль, інколи буває так, що молоді люди, дівчата, наприклад, інколи цікавляться чимось і мають покликання до чогось такого, що сприймається, що це суто не жіноча така справа.
Угу.
І е, буває так, що стереотипне сприйняття або навіть острах, що це якось сприйметься не так оточуючими, людині не дає мужності все ж таки це спробувати.
Угу.
Ви не боялися, ви пішли в таку сферу і показали, що дійсно ви на своєму місці, що ви можете не тільки працювати формально, але ще й творчо і маєте амбіції, і розвиваєте свою справу. Що б ви порадили от молодим людям, молодим дівчатам, які, скажімо так, вагаються, чи ризикувати, чи йти суто в такі сфери, де точно жінку будуть сприймати, що вона на своєму місці?
Я би сказала, ризикувати потрібно завжди. Потрібно мати в першу чергу впевненість. Впевненість, шкода те, що ти можна жалкувати про те, що, наприклад, ти не зробив, але ніколи не можна жалкувати про те, що ти зробив.
Ніколи, ніколи не можна. Впевненість, впевненість – це основне. І от я от звернула увагу навіть, аналізую от останніх своїх два місяці, так, я приїхала, і в мене якась з'явилася така абсолютна впевненість, так, що я все можу.
Угу.
Не розумію, чого це так, що так на мене вплинуло. Можливо, того, що за цих два місяці взагалі пройшло якесь певне перезавантаження, я ніколи не була за кордоном, а тут я працюю в іншій державі. Так. Якщо в тебе є бажання, бажання, і ти розумієш, що це твій напрямок, то без вагань, без вагань потрібно пробувати це однозначно.
Я вам дуже дякую за розповідь, бо у вашому розказі було, скажімо так, і дуже багато таких практичних моментів, і я думаю, що наші глядачі також будуть тримати за вас кулаки, щоб дійсно пройшла громада конкурс, щоб проєкт все ж таки мав стверджувальну таку позицію від комісії, і ми дійсно стали, стали жити в більш такій екологічній, сучасній громаді.
Так. Так, чекаємо на листопад місяць, так. Угу.
Дякую вам за, за це і дякую, що поділилися дійсно своїми думками, трошки розказали нам про себе.
Угу.
Так що ризикуйте, не бійтеся, бо все може вийти. Треба спробувати.
Обов'язково потрібно пробувати. Дякую вам, Віра.
Дякую.
Дивіться, що я вам ще подарувала. Кажу, подарувала, принесла це Іллі і вам таку штучку від Владиславова. І це їхнє місцеве видання. Будете собі мати також на пам'ять.
Дякую.
Їхнє місцеве видання, це то Владиславова, там, де я тоді була.
Дякую. А нам це буде цікаво, бо нам, як, скажімо так, бо в нас хотілося б, правда, співпрацювати з кимось саме у Польщі, то, можливо, я вам дуже дякую.
Да. Да. Собі. Угу. Да.
Скажи в кадрі, ага. Передайте в музей студії <laughs> як чудес.
Передайте. Це якийсь брелочок для ключів, ще собі щось визначитися.
Класно. Дякую.